Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити на тему свійські тварини та птахи. Погляньте уважно, кого ви бачите на екрані. Так, це свійські тварини. Сьогодні ми познайомимося із свійськими птахами. А зараз давайте згадаємо свійських тварин. У нас на фермі з'явився хтось зайвий. Скажіть, хто це та чому? Уважно дивіться. Звичайно, це лисичка, тому що вона дика тваринка, а решта свійські. А тут хто зайвий? Так, білка, бо це дика тваринка. Діти, щось тваринки на нашій фермі засумували. Давайте назвемо їх лагідно. Хто це? Це кінь, а лагідно коник. Кіт, а лагідно котик. І він одразу посміхнувся. Це свиня, а лагідно свинка. Коза, кізочка. Молодці малята. Всі тваринки на нашій фермі тепер веселі. Знайомтесь, діти, це Марійка. Вона сьогодні розповість нам, які птахи мешкають у неї на фермі.
Дітки, це курник. Тут живуть домашні пташки. Дітки, а хто це до нас крокує? Так, вірно. Це тато індик, мама індичка, їхня дитинка індича. Дітки, а хто це до нас крокує? Правильно, це тато півник, мама курка, їхня дитинка курча. Правильно, дітки, це тато качур, мама качка і їхня дитинка каченя. Молодці, дітки! Ось ми і познайомилися з нашими пернатими друзями. А зараз розгляньте картинку і назвіть, кого ви тут бачите.
Деякі домашні пташки сховалися за купою сіна. І щоб нам дізнатися, хто ж там сховався за нею, нам потрібно відгадати загадочки. Тож уважно слухаємо і відповідаємо. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це такі, дітки? Вірно, курка. Наче сонячні клубочки, хтось розсипав біля квочки. Хто це там, пишіть, малята? Здогадалися? Курчата, вірно, дітки. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, засвищить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Дітки, хто це такий? Гусак, вірно. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря, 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 пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Правильно, дітки, це качка. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик. З півнем свариться? Індик! Вірно, діточки, молодці. Це індик. Дітки, а як їх усіх назвати одним словом? Правильно, це домашні птахи, тому що вони живуть біля людей. Давайте ми з вами повторимо декілька разів і запам'ятаємо. Домашні птахи. Домашні птахи. Дітки, як називають їх? Вірно, домашні птахи. А як називається будинок, де живуть домашні пташки? Як він називається? Вірно, курник. А на цьому наша подорож закінчується. Молодці, дітки, ви найкращі.
Дітки, а чи сподобалась вам наша подорож? Так, ви сьогодні дізнались багато цікавого. Дякую за увагу. До нових зустрічей!